Мирного врегулювання конфлікту між депутатом міської ради Володимиром Осипенком і учасником АТО Сергієм Тітяєвим і на цей раз не відбулося.
Це конфлікт.
Нагадаємо, сусіди ніяк не поділять спільного подвір'я, точніше, існуючий сервітут на землю не влаштовує пана Тітяєва, який подав позов.
І це справа якого, твердженням пана Тітяєва, обраним Осипенком. Нагадаємо, до
Якийсь час чоловіки вже, здавалось би, примирились.
себе додому йому треба до
Варто було тільки обмінятись рівними за площею ділянками землі та змінити існуючу схему земельного сервітуту.
які мешкають. Так само вторгли на земельна ділянка Тітяєва.
Але двадцять першого березня на черговому засіданні суду з'ясувалось, що Осипенки подали зустрічний позов.
Їхати до неї пішком не може, велосипедом чи
Суть його зводиться до того, що, зі слів Володимира Осипенка, фактично є тепер два сервітути.
це не влаштовує Сергія і влаштовує пана Володимира.
Один офіційний, зареєстрований у Держреєстрі, а другий показаний у технічній документації і акті.
Прибирати сусідам нагадували про можливість знесення незаконних забудов, у разі якщо такі детальні земельні ділянок, і усі було кілька разів на територію.
Показаний, але не є офіційним, підкреслює позивач, бо в земельному кодексі написано інше.
Сервітут повинен бути встановлений договором, законом або судом. Цей сервітут не встановлений ні договором, ні законом, ні судом. І, звісно, в земельному кодексі записано, що сервітут повинен реєструватись в державному кадастрі. Цей сервітут не зареєстрований в державному кадастрі. Тобто він є незаконним і він повинен бути скасований. Все, однозначно.
Володимир Осипенко подав заяву і до міського відділу поліції про підробку технічної документації на землю, аби правоохоронці з'ясували усе, як є насправді. А мирний шлях вирішення проблеми пан Володимир бачить тільки на підставі законодавства.
Мирова угода була тридцять першого грудня укладена, в принципі, при всіх присутніх за дорученням міського голови. Після цього вже пройшло скільки судових засідань. Сторона позивача навіть не подумала звернутися про укладення мирової угоди. І продовжуються судові позови, продовжуються судові засідання.
Такі само риторичні запитання ставить представник Сергія Тітяєва у суді Тетяна Домбровська. Вона переконана, все, про що йдеться в зустрічному позові, могло б обійтися мировою, домовленістю про добросусідські відносини, але поки так не сталося.
До цього ми прийшли ще тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні ми маємо двадцять перше березня дві тисячі шістнадцятого року. І на сьогоднішній день пан Осипенко зізрів до цих дій, про які ще ми говорили тридцять першого грудня. Я не знаю, що це. Я сподівалася двадцять дев'ятого березня, коли призначена сесія Бердичівської міської ради, сказати, що місто Бердичеві наймудріші люди і найкращі депутати, які знаходять, е, вирішення проблем не лише у людей, які до них звертаються, а й у себе і своїх найближчих сусідів. На жаль, цього зробити не зможу.
Суддя Інна Хуторна залишила зустрічний позов Осипенка без руху, надавши часу дві доби, аби той зміг додати потрібні документи, якусь копію зустрічного позову та сплатити судовий збір у повному обсязі. І вже завтра, двадцять третього березня, сусіди знову мають зустрітись у суді.